Вітаю, діти! Сьогодні до нас на заняття з математики завітав Сергійко. Давайте разом із ним вирушимо в математичну подорож. Погляньте, перед нами, діти, дві доріжки. Якого вони кольору? Вгорі чорна доріжка, а внизу синя. Так, треба визначити, яка доріжка довга, а яка коротка. Що ж для цього треба зробити? Правильно, треба взяти одну доріжку і на неї накласти іншу. Скажіть, діти, яка доріжка довша? Так, синя. А яка коротка? Так, чорна доріжка. Молодці. Вирушаємо у нашу подорож. Подивіться, дітки, що це? Так, це гаражі. А скільки їх? Правильно, багато. А що це, діти? Ну, звісно, це машини. Скільки їх? Так, їх теж багато. Кожна машина їде у свій гараж. А чи вистачить всім машинам гаражів? Давайте перевіримо. Потрібно біля кожного гаража поставити машину. Ось так. Ще одну машину. Ще одну. І останню. Діти, чи всім машинам вистачило гаражів? Ні, одна залишилась без гаража, так. То чого ж більше, машин чи гаражів? Так, правильно, машин більше. А як ви думаєте, наскільки більше? Звісно, на одну. На одну машину більше. А чого менше? Правильно, гаражів. А наскільки? Так, на один. Діти, а що ж потрібно зробити, щоб машини гаражів стало порівну? Треба поставити ще один гараж. Правильно. А зараз чого більше, машин чи гаражів? Їх порівну, так. Скільки машин, стільки гаражів. Чудово. Діти, а що це ми бачимо? Так, це будинок. А де стоїть машина?
Машина стоїть попереду будинка, правильно. А тепер де стоїть машина? Так, вона стоїть позаду, вірно. А де зараз стоїть машина? Так, вона стоїть справа від будинка. А тепер? Правильно, машина стоїть зліва від будинка. Які ж ви молодці! Сергійко пропонує вам, діти, виконати гімнастику для оченят. Увага на екран! Сподіваємось, що вашим оченятам сподобається.
Що це за дівчатко руде?
Руде?
Може, попелюшка?
Та де?
Дівчинка гарненька, червона шапочка, в новім капелюшку іде.
Іде?
Іде бережечком бігом.
Бігом!
Несе пиріжечки з пшоном.
Ням-ням.
До бабусі в гості спішить, біжить мала, бабця занедужала.
Занедужала бабця. Ой-ой-ой.
Стежечка до лісу веде, а із хащі вовчик гуде.
Шапочка червона, куди йдеш сама? В лісі дикі звірі й пітьма.
Дівчина до вовка: здоров!
На завершення нашого заняття пропоную вам збудувати дві доріжки з цеглинок Лего, коротку зеленого кольору і довгу жовтого. Надсилайте фото своїх доріжок. Ми з Сергійком будемо чекати. Бувайте! До нових зустрічей, малята!